На цьому тижні сонце спалахнуло гігантським серцем на землі, і ми любимо його. Сонце у вигляді серця – космічне повідомлення чи космічна аномалія? Останніми днями в інтернеті кипить з обговоренням незвичайного явища сонця у вигляді серця. З боку нашої зірки, що виходить на землю, з'явився гігантський корональний отвір, що нагадує символ любові та турботи. Багато хто інтерпретує це як космічне послання, як прояв ніжності та підтримки нашого світила. Але що насправді відбувається? І наскільки серйозні наслідки цього явища для нашої планети? Як астрофізик, я йду на такі події з наукової точки зору, але визнаю, що це захоплююче видовище. Форма серця, звичайно, додає йому романтичного відтінку, але за цим візуальним компонентом приховано складні фізичні процеси, які треба розуміти. Корональні отвори – не дірки, а зони ослабленого магнітного поля. Важливо негайно уточнити, що корональні отвори не є справжніми дірками на поверхні Сонця. Це ділянки, де магнітне поле зірки слабшає, що дозволяє потікам сонячного вітру легше прорватися в космос. Ці потоки складаються з заряджених частинок, протонів та електронів, які постійно випливають від Сонця. Ці ділянки можна візуалізувати лише в екстремальних ультрафіолетових та м'яких Х діапазонах Х променів, оскільки плазма всередині них менш щільна і холодна, ніж навколишні. Ось чому вони схожі на темні плями на тлі яскравої сонячної корони. Чому серце незвичне? Форма корональних отворів, як правило, більш округла або неправильна. Те, що ми спостерігаємо зараз, серце – це відносно рідкісне явище. Швидше за все, це пов'язано з певною конфігурацією магнітного поля на поверхні Сонця. Магнітне поле Сонця постійно змінюється, створюючи складні структури та візерунки. У рідкісних випадках ці закономірності можуть утворювати незвичайні форми, такі як серце. Це якби ви розглядали хмари, вони постійно змінюють свою форму, але іноді, з певним світлом і кутом, ви можете побачити в них впізнавані фігури. Вплив Землі, геомагнітні бурі та полярне сяйво. Потоки сонячного вітру, що тече з корональних отворів, не завжди небезпечні. Однак, коли вони стикаються з магнітосферою Землі, можуть відбутися цікаві та навіть вражаючі події. Частинки Сонця, спрямовані вздовж ліній магнітного поля, можуть проникнути у верхні шари атмосфери, викликаючи іонізацію газу. Саме цей процес створює полярне сяйво, зачаровує світло, яке можна спостерігати у великих широтах. У середині вересня потік частинок, що випливає з корональної отвору серця, викликав сильну геомагнітну бурю.
Хоча геомагнітні бурі можуть порушити роботу супутників та енергетичних систем, в цьому випадку вони дали нам чудове полярне сяйво, яке було видно навіть у регіонах, де їх зазвичай не спостерігають. Сонячний цикл та майбутня діяльність. Ми перебуваємо у фазі зниження сонячної активності після піку одинадцять річного сонячного циклу, так званого сонячного максимуму. Зазвичай після максимуму активність сонця поступово зменшується. Однак останні дані НАСА свідчать про поступове збільшення потужності сонячного вітру з дві тисячі восьмого року. Це може означати, що сонячна активність у майбутньому буде вищою, ніж ми очікували. Сонячний цикл двадцять шість, який розпочнеться в найближчі роки, може принести нам більше геомагнітних штормів та полярного сяйва, ніж ми очікували. Цілком можливо, що ми побачимо ще більш незвичайні форми корональних дірок, включаючи, можливо, інші символи у вигляді зірок, планет чи навіть смайлики. Особистий погляд, краса науки та космічного дива. Як вчений, я завжди намагаюся пояснити навколишній світ, використовуючи закони фізики. Але іноді навіть найбільш раціональне пояснення не може повністю передати відчуття дива та краси, яку ви переживаєте, дивлячись на сонце у формі серця. Це нагадує нам про те, наскільки величезний і загадковий космос, і наскільки ми, люди, є лише невеликою частиною цієї величезної системи. І, мабуть, це серце – це не просто космічна аномалія, а послання надії та любові, що приходить до нас з глибини простору. Поради та рекомендації, як підготуватися до майбутньої сонячної активності. Слідкуйте за новинами про сонячну діяльність на веб-сайтах НАСА, ен о а та інших наукових організацій. Дані про сонячну діяльність та прогнози геомагнітних штормів регулярно публікуються. Захистіть свої електронні пристрої. Під час геомагнітних штормів рекомендується відключити чутливе електронне обладнання від мережі та використовувати стабілізатори напруги. Насолоджуйтесь полярним сяйвом, якщо ви живете в регіоні, де можливе полярне сяйво, дотримуйтесь прогнозів і вирушайте за місто, щоб отримати найкращий вигляд. Будьте готові до перебоїв у роботі супутників. Під час сильних геомагнітних штормів супутники зв'язку та навігації можуть тимчасово припинити роботу. Висновок – космічне послання, яке слід почути. Сонце у вигляді серця – це не лише захоплююче видовище, але й нагадування про те, наскільки складні та динамічні процеси, що відбуваються на нашій зірці. Хоча ми можемо пояснити це явище з наукової точки зору, його романтичний аспект не слід недооцінювати. Це нагадує нам, що космос сповнений сюрпризів і чудес, і що ми повинні продовжувати його досліджувати, щоб краще зрозуміти наше місце у Всесвіті. І, хто знає, можливо, наступне космічне повідомлення буде ще дивовижнішим та важливим.